Так, і остання, так, плівка. Плівкою мені проще так відкривати, чесно кажучи. О, да ладно. Да ладно. Зацініть. Штурмовик і Дарт Вейдер. Так, а що це у нас? Колонки чи що? Тут написано on. Ще бахне, блядь. Рація? Я Дарт Вейдер. Прийом, прийом. Як воно працює? Алло? Алло? Ти мене чуєш? Я не знаю, як це працює. Так. Окей, вимикаємо. Такі. Ну, скоріше, так за все, я розумію, що це рації, але доволі декоративно прикольні, їх можна просто в інтер'єрі розставити і мати ось таких чуваків прикольних. Ну, я думаю, для фанатів точно має б залетіти. Окей, на цьому все. В цілому, як на мене, доволі цікаво вийшла. І Іванка Трамп там нам попалася, і ножик, і такі рації прикольні. Подивимось, що це все вийде по коштах. Чи зможу я це продати, чи ні. Якщо комусь щось сподобалось, посилання на Телеграм в описі.